Вечора доброго всім тим, хто нас дивиться. Це ютуб Влада Волошина, друзі, вечірній стрім традиційно. Сьогодні з нами військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках Владислав Селезньов. Слава Україні!
Вітання вам навзаєм, героям слава!
Владиславе, розпочнемо з теми, коли, знаєте, це дуже важливо, коли понад шістдесят дипломатів відвідують, звісно ж, е, скажімо так, будинок однієї з найважливіших і найвищих інституцій України, куди потрапила, і вже тепер стало відомо, потрапив російський «Іскандер». З іншого боку, Катерина Матернова відреагувала яким чином, якими словами, і, зокрема в Європейському Союзі, що Путін почав нову війну проти України. Саме так вони характеризували ту подію, яка сталася днями раніше під час чергового масованого обстрілу території нашої держави. Чи можемо ми називати це новою війною? І чи дійсно росіяни, окупанти, перейшли до того, до чого їх закликали багато їхніх так званих журналістів-воєнкорів, оцим пресловутим, у, пресловутими ударами по центрах прийняття рішень? Кінець цитати.
Є такий сталий мем, а я говорила. Думаю, що варто до нього повернутися, ну хоча б в контексті того, що неодноразово, і півроку тому назад, і рік тому назад я наголошував на тому, що наступним етапом ескалації з боку Російської Федерації в російсько-українському протистоянні стане та той самий ем, момент, коли ворог почне гатити по наших ключових інфраструктурних об'єктах, мостах через Дніпро.
Угу.
Я думаю, що згадуючи атаку на будівлю нашого уряду, варто згадати на атаку ворожих дронів на, на залізничний мост в районі Кременчуга. Думаю, що абсолютно слушне зауваження щодо того, що в такий спосіб ворог перейшов на наступний етап ескалації бойових дій, варто саме в такому контексті говорити. Звісно, всі ми знаходимося зараз на порозі е, початку опалювального сезону, буквально за три-чотири тижні він почнеться по всій країні. І звісно, що за ці три-чотири тижні ворог буде намагатися максимально зруйнувати нашу енергетику, щоб позбавити нас сталого електропостачання, сталого зв'язку, зокрема інтернет-зв'язку, а також позбавити нас тепла в наших будинках, наших домівках. Очевидно, що ворог не припиняє свої агресії. Путін впевнений в тому, що він частину своїх геополітичних зазіхань зможе реалізувати силою зброї, але для того, щоб він мав абсолютно чіткий результат, на який він розраховує, а розраховує він на повне підкорення України, на руйнацію нашої держави, на нищення величезної кількості нашої спільноти. А отже, для реалізації цього амбітного плану він починає гатити по тих елементах нашої інфраструктури, які, від яких залежить наша не лише безпека, а й наше комфортне буття. Вочевидь, що ця осінь буде надзвичайно складною, саме в контексті того, що Якоїсь дієвої реакції на ці зміни в агресії з боку ворога у світовій спільноті не відбулося, а отже, все це абсолютно чітко заохочує Путіна до подальших дій. Буквально вчора я ввечері побачив, побачив на багатьох моніторингових ресурсах заяву про те, що ворог готує протягом наступних сорока восьми годин масштабну ракетно-дронову атаку. Сьогодні зранку з'явилася інформація про виведення в акваторію Чорного моря, ну, щонайменше двох носіїв ракет морського базування типу «Калібр». А отже, цілком ймовірно, що цієї ночі ми можемо стати свідками чергової ракетної масованої атаки.
Так.
Тут ми ж маємо розуміти, що є певна періодичність під час застосування ворогом тих самих масованих ракетно-дронових атак. Попередні були там в двадцятих числах, двадцятого, здається, з двадцятого на двадцять перше серпня, потім з двадцять п'ятого на двадцять шосте серпня, потім на початку вересня, потім з шостого на сьоме вересня. Щоразу в цих масованих ракетно-дронових атаках кількість дронів сягала позначки п'ятсот, шістсот, крайня атака вісімсот десять ворожих дронів, які рушали в бік нашої країни. Звісно, у ворога протягом липня та серпня відбулись певні накопичення тих самих дронів, які він зараз масштабно задіює для того, щоб гарантовано прочалювати нашу систему протиповітряної та протиракетної оборони. Чи є варіант в осяжній перспективі, що ворог зможе гатити по нашій країні щодоби дронами у кількості тисячі і понад більше одиниць? Думаю, що ні. Бо є певна межа промислових потужностей російської оборонки. Українська розвідка повідомляє про цифру дві тисячі сімсот. Саме таку кількість дронів щомісяця може виготовляти російська оборонка. Йдеться про дрони самоударні, типу Шахед тридцять один, Шахед сто тридцять шість.
Угу.
Ну, приблизно таку ж кількість ворог може виготовляти дронів обманок, типу Гербера чи то Пародія, але тим не менш, понад п'ять тисяч одиниць, ну, фактично, це чимала кількість е, е, тих самих дронів, але, знову ж таки, говорити про тенденцію щодобових атак дронами у кількості понад тисячу одиниць, це надто, надто, так скажімо, по російсько-пропагандистськи. Немає ворога таких ресурсів, але в будь-якому разі навіть один дрон, який несе бойову частину вагою в дев'яносто кілограмів, це надзвичайно високий ризик і для життя, і для здоров'я наших співгромадян, ну, відповідно, для того, щоб вціліли наші об'єкти, в першу чергу, критичної енергетичної інфраструктури. Атака, яка днями відбулася на Трипільську ТЕС, знову ж таки говорить про те, що ми надзвичайно вразливі. Нам все, що бракує достатньої кількості систем протиповітряної оборони, щоб надійно захищати наш повітряний простір. Хоча дорікати нашим повітряним силам, мабуть, в цьому контексті не варто, бо навіть найефективніша, найсучасніша система П П О типу «Залізний купол» в державі Ізраїль, навіть вона не спроможна відбивати усі е, хуситські чи ракети, чи ракети, які запускаються з сектора Газа, хоча ті ракети на порядок більш примітивніші від е, тих ракет, які запускає Російська Федерація.
Я дякую вам за те, що звернули увагу на цифри. З іншого боку, тут ще треба поточнити, і ви згадали про Трипільську ТЕС, як е- відбувалася ця атака і як і скільки дронів туди загалом летіло. Знову ж таки, окупанти так чи інакше, а, а я б навіть сказав так, повсемісно змінюють свою тактику за використання цих е, Б П Л А.
Так, абсолютно е, слушне зауваження. Знову ж таки, згадаємо першу тоді ракетну атаку в напрямку на Трипілля. Тоді ж ворог спромігся запустити е, ту кількість ракет, яка значно перевищувала можливість використання нами протиракет на цьому об'єкті. Бо, вочевидь, в такий спосіб ворог фактично перевантажив, перевантажив по максимуму нашу систему протиповітряної оборони, і під час пере, пере, перезарядження наших систем протиповітряної оборони вгатив по ТЕЦ, яка призвела, внаслідок чого сталася серйозна руйнація на Трипільській ТЕЦ, і вона фактично вийшла з нашої енергомережі як така, що не спроможна давати електрику в відповідну систему. Що ми маємо розуміти? Ворог непогано розуміється на наших об'єктах енергетичної інфраструктури. Останнім часом ворог часто використовує розвідувальні дрони для того, щоб досліджувати не лише наші об'єкти енергетичної інфраструктури, а й систему захисту з від, з від повітряних цілей в районі цих об'єктів. А отже, ми маємо бути напоготові. Ворог і далі буде реалізовувати ту саму тактику ракетно-дронового терору, щоб позбавити нас сталого безпечного буття.
А з іншого боку, за основу беремо ще й в темі дронів і їх застосування ворогом день сьогоднішній. Владиславе, хоча це, в принципі, відбувалося не вперше, і сьогодні ворог запускав з різних напрямків е, дрони за дня, за світлої е, пори доби, і направду це говорить, ну, ми розуміємо, в чому мета, яка мета ворога. По-перше,
Так, ви абсолютно праві. Ми ключова мета – це вихолощення наших запасів. В принципі, в західних медіа з'являються відомості про те, що ресурси, зокрема ті, які ми отримували від наших американських партнерів, поступово вичерпуються, вичерпуються.
раз.
Відповідно, замінників нам треба або дуже швидко шукати, або шукати певних компромісних рішень з нашими американськими друзями та партнерами. Це по-перше.
Угу.
По-друге, постійні повітряні тривоги, ну, фактично створюють певний колапс. Якщо в нашій столиці зупиняється рух метрополітену між лівим та правим берегом Дніпра, це додаткове навантаження на інші елементи громадського транспорту, тих і інших складових, які забезпечують функціонування міської інфраструктури, це проблема. Коли сигнали повітряної тривоги лунають по сім годин поспіль, відповідно, це створює серйозне економічне навантаження в негативному сенсі на функціонування нашої країни. Безумовно, це серйозний ризик. Ну і знову ж таки, хто б що б не казав, а додатково інформаційне та психологічне навантаження на наше суспільство, воно так само дається в знаки. Бо в такий спосіб ворог намагається посіяти в наших рядах атмосферу паніки, хаосу, зневіри, що, ну, певною мірою, на думку щонайменше російського генштабу, має спонукати українське суспільство буквально вимагати від наших урядовців пошуку якихось там компромісних рішень. Хоча про які компроміси йдеться? Путін прямо і абсолютно безальтернативно вимагає від нас капітуляції. Путін марить абсолютно підкорення нашої країни, руйнацію нашої державності. Відповідно, нам зголошуватись на такі рішення, ну, абсолютно не варто. Ба більше, в одному з нещодавних заяв від кремлівського диктатора ми почули таке: навіть певні територіальні поступки з боку України не призведуть до завершення війни. Путін прагне надто багато. Ну, до прикладу, повернення кордонів НАТО до дев'яносто сьомого року. Чи реально це реалізувати нині? Абсолютно нереально. Але, тим не менш, ворог, намагаючись в такий спосіб змусити країни західного світу йти на серйозні поступки, продовжує гатити по нашій країні, вбиваючи українців.
Ви якраз підводитесь до тієї аналітики, яка зараз активно дискутується, зокрема в інформаційному просторі, щодо того, що Путін став сміливішим після візиту до Китаю. Наскільки, в принципі, ці речі взаємопов'язані? Ну, я не питаю, чому став сміливішим, але, вочевидь, там йому могли щось пообіцяти, або ж ми не є поки свідками, це все відбувається от за закритими дверима, і ці домовленості того, як світ поступово рухається все ж до більш глобальнішого конфлікту.
Я позбавлений, ну, певного політесу, бо я не є офіційним речником, представником нашого уряду, щоб робити досить такі обережні заяви.
Так.
Мені здається, що Російська Федерація нині де-факто стала країною проксі Китайської Народної Республіки, яка де-факто, користуючись моментом, намагається позбавитись конкурентів. Те, що для голови ка ен ер пана Сі і російсько-українська війна є чудовою історією, яка позбавляє певних можливостей та ресурсів країн, країни-суперники Китайської Народної Республіки, в першу чергу йдеться про країни Європейського Союзу, про е, Сполучені Штати Америки, це очевидно. Те, що е, пан Сі має абсолютно дієві е, важелі впливу на позицію Кремля, безпосередньо Путіна, це так само очевидно. Але в першому, другому випадку ми бачимо суто виключно спостереження за ситуацією. Ба більше, це спостереження активне, адже не є таємницею, що е, Китайська Народна Республіка є постачальником, ключовим постачальником товарів подвійного використання, зокрема технік, технологій устаткування, які дозволяють російській оборонці збільшувати обсяги виготовлення як озброєння, так і боєприпасів до того озброєння. Китайська Народна Республіка є похідна, основною країною джерелом, що звідки відбувається постачання певних елементів для російських дронів, які дедалі більше завойовують повітряний простір, в тому числі в боях на території нашої країни. Китайська Народна Республіка є основним покупцем тих самих ресурсів, завдяки яким ворог має фінанси для продовження російської агресії проти суверенної України.
Повертаючись <clears throat> до дронів, тепер говоримо про добрі дрони. <clears throat> Да. Е, і не тільки дрони, до речі, але й ракети, тому що ми можемо, можемо говорити станом на зараз про тимчасово окупований Донецьк. Е, сьогодні вранці ми побачили деякі кадри зі звуками прольоту е, ракет і добрих дронів, які уражували військові е, об'єкти на території тимчасово окупованого Донецька. Але ще сьогоднішній день, буквально годину тому, розпочався з повідомлення, що в російському місті Пенза пролунала серія вибухів, яка вивела з ладу єдину систему магістральних нафтопроводів. Тобто комплексна робота добрих дронів продовжується і, направду, розуміючи кількість таких об'єктів на території країни-окупанта, ну, це системний процес, а от на який проміжок часу і де та межа, коли от повністю і постачання нафт, паливо-мастильних продуктів на фронт, так чи інакше, ну, що найголовніше, та, Владислава, у, вор, у ворога може, ну як, не те, щоб зупинитися, але з цим вони реально матимуть проблеми.
Серпень.
Перші черги на заправній станції там в тимчасово окупованому Луганську і не тільки, вже й навіть на Росії проблеми з цим ми бачимо, та все ж.
Я думаю, що щонайменше п'ять ключових складових, які виходять з тих самих діпстрайків, які реалізовують українські сили оборони.
Да. Так.
Опція перша – це відсутність чи обмеження обсягів продажу дизельного та пального та бензинів популярних марок на різних заправочних станціях по території Російської Федерації, так само, як на тимчасово окупованих територіях нашої країни.
Mm.
Ви згадали Луганськ та Донецьк, такі ж самі проблеми є на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя, на півдні Херсонщини та Запорізької області такі ж самі проблеми. Є ж такі ж проблеми з пальним на Далекому Сході Російської Федерації, в Самарі та Саратові, а також в Москві. Як би тут дивно не звучало, але тим не менш паливний колапс, він має місце і дається знаки через те, що протягом серпня ми щонайменше на двадцять один відсоток знизили обсяги виготовлення тих самих паливно-мастильних матеріалів, похідних від нафтопереробки на заводах Російської Федерації, що розташовані в європейській її частині. Звісно, що лео частина нафтопереробки продовжує функціонувати, на Уралі, за Уралі, в інших регіонах Російської Федерації, але все це вимагає певного перерозподілу тих самих ресурсів, зокрема створення додаткового навантаження на мережу російської залізниці, яка і без того діє на межі своїх можливостей, перевозячи вантажі військового значення. Що ж стосується другої похідної, похідної цієї опції, руйнації ворожих ен пе зе, це певні проблеми з постачанням авіаційного газу, дизельного пального та бензинів для російських військ, зокрема тих, які діють на ключових ділянках фронту. Південь нашої країни, територія Донецької області. Звісно, що в першу чергу саме російська армія забезпечується тим пальним, але перерозподіл тих ресурсів з інших регіонів Російської Федерації призводить до зволікання з постачаннями в, в, у визначених обсягах того самого пального, яке росіянам потрібно тут і зараз. Очевидно, немає дизельного пального, зупиняються російські танки. Бракує авіаційного газу, менше використовується авіаційна компонента на полі бою. Третій компонент, який я відзначаю зі знаком плюс, це зменшення обсягів продажу тих самих нафтопродуктів за межі Російської Федерації. А це автоматично призводить до зменшення наповнення російського бюджету, левова частина якого спрямовується на забезпечення і, в першу чергу, фінансування російських військових потреб. Руйнація ен пе зе та інших похідних, які дотичні до цих процесів, призводять до певного колапсу, причому часового колапсу, адже відновлення устаткування, відновлення сталого виробництва потребує часу, потребує певних інструментаріїв та устаткувань. Часто густо це, це устаткування виготовляється західними країнами. Звісно, за всі гроші світу можна це устаткування купити, але мають працювати певні сірі схеми і відбувається певне зволікання по часу щодо постачання, встановлення того а, а, обладнання та подальшого запуску його в роботу. Це, безумовно, дуже вагомий чинник та аргумент. Тим більше на тлі того, що дедалі частіше ми чуємо е, звістки про те, що російська економіка переходить в стан певної стагнації, безумовно, втрата частини фінансових надходжень для Російської Федерації може бути, ну, певним таким фатальним тригером, який далі лише буде наростати, мов сніжний ком. Ну і, звісно, в цьому контексті комплекс цих, цих проблем призводить до, ну, певних соці... певного соціального напруження. Звісно, Російська Федерація як диктатура навряд чи дозволить там виявляти там прояв якогось там невдоволення серед російського люду. Але ж ми розуміємо, що вода камінь точить, і цілком ймовірно в якійсь там осяжній перспективі, коли буде накладено цілий комплекс проблем на сталу діяльність, на стале функціонування російської економіки, може призвести до певного соціального невдоволення. До чого це призведе? Тут я можу провести абсолютно очевидний, як на мене, історичний такий зріз. Згадаємо події тисяча дев'ятсот тринадцятого року, тобто минулого сторіччя, коли вважалося, що економіка Російської імперії знаходиться на меж... на верхній точці свого функціонування, і все в Російській імперії все буде чудово. Але минуло буквально чотири роки. Спочатку лютнева буржуазна революція, потім жовтнева революція, яка призвела до руйнації тієї країни, яку світ знав і був впевнений в тому, що у неї все добре, і вона буде далі стала розвиватися, функціонувати і існувати.
Угу.
Світ змінюється нині дуже швидко. Тим більше в нинішньому столітті, на столітті інформаційних технік та технологій, тому хто знає, що буде з Російською Федерацією навіть не в двадцять шостому — двадцять сьомому році. Подивимось на стан російської економіки вже в кінці цього двадцять п'ятого року.
Е, ну і на завершення думки, які виникають, ніщо, вочевидь, не завадить, зокрема нестача так чи інакше паливо-мастильних матеріалів, провести військові навчання двом країнам-окупантам Білорусі та Росії, бо є Мозирський нафтопереробний. Менше з тим, наскільки ми пильними маємо бути на наших північних кордонах?
Я думаю, що відповідь на це абсолютно чітко та недвозначно дав очільник української військової розвідки генерал Буданов.
Так.
Він каже, що спільне російське навчання, яке має стартувати п'ятнадцятого вересня, жодної загрози для України не несуть. Ну, в принципі, логіка заяви нашого головного військового розвідника очевидна. Всі навчання будуть відбуватися на полігонах, які знаходяться чим далі від кордонів з Україною. Самопроголошений президент Республіки Білорусь Лукашенко абсолютно раціонально в цьому е, плані е, в, в, міркує. Що ж стосується комплексу тих навчань, то вони за суттю своєю є дуже небезпечними, бо відпрацьовується цілий комплекс завдань. Завдання перше – діяльність спецпідрозділів російської та білоруської армії, е, відпрацювання взаємодії в рамках логістичного забезпечення тих самих підрозділів, проведення заходів з мобілізації.
Mm.
І третій, верніше, четвертий фактор, який на мене є найбільш вагомим, це інтеграція російської та білоруської влади, державних органів управління в загальну мережу заходів щодо мобілізації та мобілізаційної підготовки. Оце насправді саме ця інтеграція може слугувати тим самим тривожним чинником. Куди далі буде спрямована та сама інтеграція і поєднання зусиль? На захід в бік Польщі, на північ в бік Балтійських країн чи на південь в бік нашої країни, ми дізнаємось вже за результатами тих навчань. Не все буде публічним, але певні рухи, думаю, будуть для абсолютно очевидно для усіх учасників, які спостерігають за тими самими навчаннями. І тут я думаю, що нам важливо розуміти ключове. Те, що українське військо на поготові і готове до будь-яких провокацій з боку і Білорусі, і Російської Федерації, зокрема в північних регіонах нашої країни, це очевидно. Най спробують. Те, що відповідь буде, буде жорстка і дуже болюча для агресора, для мене це очевидно. Ну а далі лише час нас розсудить і покаже, який саме буде перебіг подій після того, як ті навчання завершаться. Я не хочу проводити паралелі з подіями лютого двадцять другого року. Тоді стан українського війська був докорінно інший, та і кількість інженерних фортифікаційних споруд на півночі нашої країни, на Волині, Рівненщині, Житомирщині та Київщині було значно менше. Нині ми точно будемо зустрічати ворога в повній бойовій готовності, і жодних ілюзій щодо нашої готовності до ефективного спротиву, думаю, ані у розвідників з Білорусі, ані у розвідників з Російської Федерації немає.
Спасибі вам за ваш час. Дякую за цей вечірній стрім. Друзі, ще раз нагадаю, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках Владислав Селезньов був в цій миті. До зустрічі, Владислав.
Слава Україні!
Героям слава, друзі! Вам подяки за те, що ви підписуєтесь, будь ласка, рекомендуйте цей YouTube. Я буду вдячний за це вашим друзям, знайомим та колегам. Побачимось неодмінно. Всім нам спокійної ночі.